Практично кожен власник бізнесу, чи то малого, чи то середнього і особливо великого, стикається з однією і тією ж проблемою – де взяти кошти. І зазвичай кошти потрібні ще вчора, тому аби швидко їх отримати, позичають, дуже часто у банку, а потім рвуть на голові волосся, дізнавшись, скільки відсотків нараховано і доки їх потрібно повернути. І тоді з досадою в серці витягують кошти з обороту і повертають. Від цього страждає і сам бізнес, бо не може розрахуватись за інші борги, і сам власник, бо спершу він погасить усі свої борги, а потім собі візьме. От і виходить, що найбільше працював власник, а наживаються усі, окрім нього. І насправді багато підприємців у цей момент опускають руки. А хіба є інший вихід? Є, і навіть більше того, застосувавши саме цей підхід, вам не потрібно буде позичати кошти у банку. Ви зможете закривати усі свої витрати і вам не доведеться витягувати обігові кошти. Ви навіть зможете збільшити продажі і сильно випередити своїх конкурентів. Що це за підхід? Про це у сьогоднішньому відео. Додивіться відео до кінця і отримаєте дуже потужний бонус – алгоритм пошуку і вибору найдешевших грошей для вашого бізнесу. Авансом ставте лайк, підписуйтесь на канал, не втрачаємо ні секунди. І тут може виникнути питання, а що поганого у банках? Якщо б не вони і кредитні лінії, які вони відкривають підприємствам, то ті ж підприємства не змогли б вчасно закупляти необхідну сировину, якщо ми говоримо про виробництво, чи той же товар, якщо ми говоримо про гуртову чи роздрібну торгівлю, що призвело б до втрати клієнтів і як наслідок заробітку. Хіба можливість зберегти клієнтів не вартує того, щоб навіть і переплатити відсотки за цими кредитними коштами? Це абсолютно правильне питання. І логіка мислення абсолютно правильна, але є один дуже важливий нюанс. Чи розраховує свою вигоду від цієї дії саме підприємство? Тобто, чи можете ви як керівник чи власник і керівник одночасно відповісти в першу чергу самому собі, чи отримаєте ви прибуток від того, що на кредитні кошти ви закупили чи виготовили продукцію і продали її, чи спрацювали у збиток? Зможете відповісти на це питання, але відповісти без фрази типу «ну я думаю, що ми заробили на цьому», чи це ще потрібно порахувати. Якщо ви не можете одразу відповісти на це питання швидко і точно, то використання кредитних коштів для вас – це лотерея. В кращому випадку ви щось заробите, але гроші мало ймовірно дійдуть до ваших рук. Чому? Бо частину потрібно буде повернути банку, частиною покрити витратну частину бізнесу, зарплати, оренда, податки, енергоспоживання і так далі. Але якщо й дойде до вас певна сума, то надовго вона у вас не затримається. В гіршому випадку ви втратите гроші. Наприклад, товар не продався, так як ви сподівались, і будете вимушені витягувати гроші з обороту, аби погасити заборгованість. І тут ви повинні повернути не тільки гроші, які ви позичили, але й відсотки за цими грошима. Витягнете з обороту, значить менше товару чи сировини зможете закупити наступного разу, а отже, Менше продасте, а отже, менше заробите. Це означає, що ви залишите підприємство без доходу не тільки в даний момент часу, але й на майбутній період. Тому перше ніж бігти у банк за кредитом, потрібно провести в порядок грошові потоки вашого підприємства. Ви маєте чітко розуміти, скільки і на що витратили, скільки і за що отримали доходу, скільки з цього доходу ви отримали прибутку і скільки з цього прибутку ви можете повертати у бізнес, скільки з цих грошей ви повинні закласти на ризики, а скільки можете витягнути собі в кишеню. Без правильного і ефективного методу обліку ви цього зробити не зможете. А який метод обліку є правильним, швидким, ефективним і точним, таким, яким вбереже ваше підприємство від незапланованих витрат, крадіжок і втрат грошей, наприклад, замороження грошей у неліквідних товарах? Про це я розповідаю ось у цьому відео. Обов'язково подивіться і зекономте собі десятки годин часу і десятки сотні тисяч умовних одиниць. Далі більш кмітливі і комунікабельні, які мислять гнучкіше, можуть сказати, а для чого йти в банк, позичати кошти, а потім переплачувати великі відсотки. Можна позичити кошти у своїх знайомих, наприклад. Тут і умови будуть більш вигідні, менші відсотки потрібно буде платити, а якщо добре постаратись, можна і взагалі позичити під 0% і термін погашення буде гнучкіший. І знайомим вже завжди можна домовитись про відтермінування, не те що з банком. І навіть якщо б ми протермінували виплату, завжди можна усе пояснити, не те що банку, який просто почне нараховувати пеню. Так, справді, даний метод є більш вигідним і більш гнучким, проте й тут є свої недоліки. Звертаючись до рідних чи до знайомих, ви не завжди і в повному обсязі зможете отримати необхідну вам суму. Це означає, що вам як мінімум доведеться звертатись ще до кількох знайомих, щоб позичити іншу частину потрібної суми. Ну, це по-перше. По-друге, далеко не факт, що вам не те, що не позичать гроші в потрібній сумі, не факт, що вам позичать гроші взагалі. Це додає великих труднощів, особливо коли вам гроші потрібні терміново, наприклад, на завтра. Коли це може бути критично. Наприклад, постачальник дає дуже вигідну знижку. Ця знижка дала б вам можливість поставити ціну найнижчу на ринку, і ви знаєте, якщо я дам таку ціну на свій товар, то у мене клієнти цей товар 100% розкуплять. Але щоб отримати таку ціну, вам потрібно взяти дуже велику партію товару, на яку у вас не вистачає коштів. А терміни дії пропозиції від постачальника нехай 2-3 дні. Тоді у вас кожна хвилина на рахунку, щоб знайти потрібну суму. А вам потрібно ще й скористатись цією пропозицією швидше, ніж ваші конкуренти. Інакше товар розкуплять у них, а не у вас. Тому й виходить, що кожна відмова такого знайомого, у якого ви хотіли позичити кошти, це не просто ваша фраза у відповідь «ну добре, значить, у ще когось спитаю». Ні, це втрачений дорогоцінний час на вмовляння, Ви ж одразу не відступите, будете вмовляти, поки не отримаєте те, що потрібно, який можна було б витратити на когось більш лояльного. І тут в результаті можете залишитись і без потрібної суми, і без вигідної пропозиції, яка і продажі ваші збільшила б, і прибуток. А якщо частину грошей брати у знайомих, а іншу частину взяти у банку, тоді ми уникаємо ризику, що хтось із родичів чи знайомих не позичить нам необхідну суму. Бо тоді ми звернемось до банку і точно доберемо потрібну суму. Багато досвідчених підприємців і навіть молодих, які не бояться ризику, так і роблять, і дуже часто це вдається. Це вважається однією із найбільш вдалих комбінацій отримати гроші, навіть через те, що переплачувати ми будемо в такому випадку менше. Наприклад, нам потрібна сума 200 тисяч гривень. Знайомий нам позичив 100 тисяч гривень під 1%, в банк позичив 100 тисяч під 3. В результаті отримали позику під 2%, і це вигідніше, ніж якщо б ми позичали усю суму в банку під 3%. Особливо проявиться, коли ми користуємось позиченими грошима тривалий термін, наприклад, рік. Але й тут є свої мінуси. Окрім тих, які я назвав окремо, до кожного із цих способів отримати кошти. Це ще й додає плутанини в розрахунках. Може бути й таке, що банк не виділить вам необхідної суми і виділить менше, або й взагалі відмовить вам у наданні необхідної суми на тих умовах, які ви очікували. І тоді може виявитися, що вартість позики для вас буде навіть менш вигідною, ніж би ви брали усю суму в банку. Наприклад, відсоток більший або терміни повернення коротші. Нагадаю, позичаючи кошти, справа не тільки в тому, щоб ви отримали ці кошти будь-якою ціною. Справа в тому, щоб це було вигідно і в результаті ви отримали прибуток. Який сенс дати заробити усім, окрім себе? Може бути й таке, що ваш знайомий терміново попросить повернути йому кошти. І добре, якщо гроші у вас на руках і ви можете одразу віддати необхідну суму. Але якщо ні, якщо позичені кошти у товарі чи сировині, і поки ви їх не продасте, гроші повернути не зможете, тоді ви витягуватимете гроші з обороту, а далі наслідки за сценарієм, який я описав раніше. Ви, звісно, можете і взагалі не повертати, але тим самим позбудетесь того, хто міг би позичити вам кошти на вигідних умовах. У випадку ж, коли до вас звернувся кредитор в особі знайомого і попросив терміново повернути йому кошти, можливо, труднощі у фінансах у нього виникли, зробіть усе, аби повернути усі гроші до копійки якомога швидше. Тим самим ви збільшите довіру до себе і ймовірність того, що вам ця конкретна людина позичить кошти знову і в потрібній сумі, буде дуже високою. Більше того, коли вам потрібні більші кошти, ніж може позичити цей конкретний знайомий, він сам рекомендуватиме вам інших своїх знайомих, у кого б ви могли ще позичити ці кошти. І це не все. Він також рекомендуватиме цим своїм знайомим позичити вам кошти, і з високою ймовірністю вони позичать вам ці кошти. Ваша вигода у цьому випадку не тільки отримані гроші, ваша вигода навіть в умовах, на яких вам позичатимуть ці гроші, а умови можуть бути значно вигіднішими, ніж у банку. Підприємці, як то кажуть, старої закалки, йдуть іншим шляхом.
Вони думають так: бізнес потрібно розвивати тільки за свої кошти, ніяких кредитів чи позик. Що вони роблять далі? Вони витягують кошти з обороту і напряму вкладають у те, що потрібно. Наприклад, той же товар чи сировину закупляють. І з однієї сторони це добре. Вони можуть взяти кошти, коли захочуть, а не тоді, коли отримають одобрення від банку. Наприклад, вони використовують тільки власні кошти, а це означає, що платити відсотки нікому не потрібно. Це означає, що жорстких термінів погашення немає, бо це їх власні гроші, і вони вправі розпоряджатись ними як захочуть. Давайте накладемо такий підхід на ситуацію із закупкою партії товару для отримання вигідної ціни від постачальника. Діючи таким методом, ми можемо дуже швидко розраховуватись за товар і як наслідок отримати вигіднішу ціну швидше, ніж наші конкуренти, а отже і швидше продати. Тоді ми зможемо швидко повернути свої обігові кошти назад у бізнес, і він працюватиме як і раніше. Наше підприємство мало того, що не постраждало, так воно ще й згенерувало нам більше прибутку, ніж могло б, якщо б ми не закупили цієї партії товару. Такий результат буде за умови, що все відбудеться точно так, як ми планували. Але ж у результаті усе набагато складніше, ніж у наших навіть найдетальніше продуманих планах. Тому у цієї схеми отримання коштів є дуже суттєві недоліки. По-перше, коштів, які вам потрібні і ви хочете витягнути з обігу, може бути недостатньо, тому схема не запрацює. По-друге, нехай коштів у вас і достатньо в обігу для того, щоб їх використовувати для своїх цілей. Але чи вписується ця сума у допустиму межу? Кажучи про допустиму межу, я маю на увазі максимум, скільки ви можете витягти коштів з обігу, щоб підприємство і його процеси не постраждали. Якщо ви не розрахували цього показника, то навіть не думайте витягувати кошти з обігу. Спочатку розрахуйте свою допустиму межу, порівняйте із сумою, яку вам потрібно для ваших цілей, а тоді приймайте рішення, витягувати кошти з бізнесу чи не витягувати. По-третє, навіть якщо ви вписуєтесь у свій максимум, який можете витягнути з обігу, не факт, що цілі, на які ви хочете направити ці кошти, дадуть той результат, на який ви сподіваєтесь. Знову ж таки, згадаємо приклад із закупкою товару. Не факт, що партія, яку ви закупите, продасться повністю, і ви зможете не те, що заробити на цьому, але й взагалі повернути хоча б обігові кошти. Тоді свої гроші ви заморозите у товарі, а якщо це ще й товар, який швидко псується, то можна вважати, що гроші викинуті на вітер. Звісно, ви не будете чекати, поки товар зіпсується, а будете намагатись його у будь-який спосіб реалізувати, навіть із великою знижкою. Але й тут є свої підводні камені. Якщо партію вдасться продати, то ви повернете лише частину обігових коштів. Якщо ж навіть за умови великої знижки ви не продасте цю партію, то вважаєте, що гроші заморожені надовго. І це за умови, якщо ваш товар не псується. А якщо псується, то ваші гроші, вкладені у цей товар, будуть з кожним днем все більше і більше знецінюватись, аж поки ви їх не викинете у вигляді товарних списань. А бізнес не може ефективно працювати без обігових коштів. Чому? Вам не буде чим розраховуватись із постачальниками за відвантажений товар чи за надані послуги, вам не буде чим розраховуватись із працівниками, вам взагалі не буде чим покривати усю витратну частину свого підприємства. І тоді почнете витягувати ще більше обігових коштів, щоб закрити ці заборгованості. Витягнете оборотні кошти, і ваш бізнес почне сам себе з'їдати, бо оборотні кошти, які ще залишились у вашому бізнесі, не даватимуть досить доходу, щоб покривати усю витратну частину, а вона залишилась без змін. Тому, коли закриватимете витрати цього періоду, сума обігових коштів у вас ще сильніше скоротиться. І так відбуватиметься від періоду до періоду, поки витрати взагалі не буде чим покривати, і у вас буде декілька варіантів дій. Перший – закрити підприємство і закрити борги за рахунок майна підприємства, якого не факт, що ще й вистачить. Другий – позичити кошти і покрити ними витрати. Це ще може допомогти вирішити цю проблему, але ймовірність невелика, бо підхід до користуванням обіговими коштами є неправильний і привів підприємця до тієї ситуації, у якій він опинився. Тобто дуже ймовірно, що через певний час він опиниться знову у тій же ситуації, але потрібно буде не тільки поповнювати обігові кошти, але й повертати відсотки за позиченими коштами. Аналізуючи усе щойно сказане, може скластись враження, що виходу немає. Куди не глянь, усюди нюанси й труднощі. Але як я казав на початку відео, вихід є. Можливо отримати кошти для бізнесу і дуже вигідно. Просто застосуйте перевірений підхід, який активно використовується відомим як в Україні, так і за кордоном брендом Хортиця, який, до речі, на момент запису цього відео третій у світі. Метод дуже простий і не потребує від вас надскладних дій, перемовин чи інших хитрих комбінацій. Використання цього підходу – це не просто можливість поповнити обігові кошти вашого бізнесу. Я скажу більше, його використання також збільшить продажі вашого підприємства, дозволить отримати вигідніші умови від постачальників, допоможе закривати усю витратну частину, відкриє можливість вам розвивати і масштабувати. Отже, метод наступний. Контролюйте заборгованість своїх клієнтів. Для цього вам потрібно регулярно зв'язуватись із своїми клієнтами і звіряти заборгованість за відвантажений вами товар чи надані послуги. Регулярно звіряйтесь і нагадуйте, доки потрібно здійснити оплату. Коли ви звіряєте заборгованість, то тим самим позбуваєтесь конфліктних ситуацій, у яких ваш клієнт доводитиме, що він не купував у вас цього товару чи не купував у вас на таку суму, а ви будете доводити йому зворотнє. Такі суперечки забиратимуть дуже багато часу, як вашого, так і ваших працівників. Не факт, що проблема вирішиться у вашу користь, але відносини із клієнтом ви зіпсуєте і дуже ймовірно, що він перейде до вашого конкурента. Коли ви нагадуєте про оплату, то тим самим стимулюєте свого клієнта оплачувати вчасно. Оплачувати вчасно означає, що сума боргу не буде зростати, а отже клієнту потрібно буде платити меншу суму, що насправді вигідніше навіть для його бізнесу і зручніше для нього. Умовно кажучи, є різниця, коли ви платите щомісяця по 1000 умовних одиниць, а що коли через 10 місяців вам потрібно оплатити одразу 10 тисяч. Для вас це означає, що кошти будуть повернуті вам вчасно і в більшому об'ємі. Якщо цього не робити, клієнти можуть довго не повертати кошти, але при цьому регулярно замовлятимуть у вас товар. Ось тут у вас і зростає так звана дебіторська заборгованість. Коли ви не контролюєте це і не нагадуєте клієнту, що потрібно оплатити, то в один момент сума заборгованості може дуже сильно зрости, і тоді вашому клієнту буде значно складніше її повернути. І дуже ймовірно, що не поверне він. Якщо ваші клієнти не кінцеві споживачі, а бізнес, то вони цілком ймовірно можуть провернути дуже хитрий трюк, який свого часу допоміг мережі АТБ вирости у декілька разів, не залучаючи банківські кредити. Що це за трюк і як ним скористатись, я описую ось у цьому відео. Контролюючи заборгованість своїх клієнтів і стимулюючи їх вчасно оплачувати її, ви тим самим збільшуєте свої оборотні кошти. Збільшуючи свої оборотні кошти, ви отримуєте можливість вчасно і в повному обсязі розраховуватись із своїми постачальниками, а також купувати більше товару. Купуючи більше товару і маючи його в наявності, ви зможете і більше продати такого товару, а отже більше заробити. З іншої сторони, вчасно розраховуючись з постачальниками і купуючи у них більше товару, ви зможете отримати більш вигідні умови від них. Про те, як перетворити вигідні умови від постачальників не у тупий товарооборот, а у справжній генератор прибутку для вашого бізнесу, я розповів у своєму відео. Посилання залишаю ось тут. Якщо у вас виникли питання конкретно по вашій ситуації, приходьте на консультацію. Записатись можете за посиланням у описі до цього відео. Ви виконали частину нашої угоди на початку відео, тому і я виконую свою. Я дам вам бонус, дуже потужний, алгоритм пошуку і вибору найдешевших грошей для вашого бізнесу. Отримавши цей бонус, ви отримаєте технологію, перевірену гірким багаторічним досвідом справжньої акули фінансових ринків. Тим, хто пройшов шлях від інвестиційного банкіра до члена наглядової ради банків, які ви точно знаєте, і є генеральним директором однієї із найбільших інвестиційних компаній України. Посилання на бонус я також залишаю ось тут. Я бачу, що ви налаштовані рішуче і готові діяти, аби змусити ваш бізнес працювати ефективніше. Саме для цього я зібрав найефективніші і, головне, перевірені інструменти і розмістив їх ось тут. Обирайте будь-який і зустрінемось вже за кілька секунд.